Збираємо ланцюжок з дев'яти повітряних петель. В другу від гачка петлю пров'язуємо сім стопчиків без накиду. В останню петлю пров'язуємо три прибавки. Розвертаємося, в'яжемо шість стопчиків без накиду одна одна прибавка в кінці другий ряд одна прибавка. І шість стовпчиків без накиду. Тепер три прибавки. Тобто, в кожну наступню наступні три петлі по два стовпчика без накиду. Далі з другого боку ми пров'язуємо шість стовпчиків без накиду і дві прибавки. В кінці другого ряду, тобто по всьому колу в нас має вийти 24 петлі. В'яжемо наступний третій ряд. Починаємо з двох прибавок. Тобто, в перших дві петлі ми робимо. Прибавку. Далі шість стовпчиків без накиду. Далі шість прибавок. В кожну петлю по два стовпчика. Так, шість разів. Stay strong and fake a smile till I look away. But I'm known you too long it hurts to watch your blue eyes fade grey as you fade away. Далі шість стопчиків без накиду. Один, два, три, четыре. В кінці третього ряду у нас виходить 36 петель. В'яжемо. Четвертий ряд ми в'яжемо 36 стовпчиків без знаки до за задню стінку. Таким чином, відділяючи дно нашого рюкзачка від основної торбинки. Да? В'яжемо 36, ось за задню стінку. Отак. Два. Ось хто не знає, передня стінка, задня стінка. Ось у нас петля із двох пол... частинок складається. І оце ось буде передня стінка, а це задня стінка. І ми в'яжемо за задню стінку. Наступний п'ятий ряд пров'язуємо просто 36 стовпчиків без накиду за обидві стінки петлі, звичайні стовпчики в'яжемо. Шостий ряд в'яжемо таким чином: одна убавка. Далі 9 стовпчиків без накиду, далі убавка. 5 стовпчиків без накиду. Це все ми повторюємо зараз ще один раз, тобто в'яжемо убавка, дев'ять 9 стопчиків без накиду, убавка, бабка, 5 стовпчиків без накиду. В кінці шостого ряду в нас вийти має 32 петлі. Далі наступний сьомий і восьмий ряди ми пров'язуємо по 32 стовпчика без змін. Просто пров'язуємо і зустрічаємося через два рядки. Наступний дев'ятий ряд пров'язуємо таким чином. Два стовпчики без накиду. Одна убавка. Далі сім стовпчиків без накиду. Одна убавка. Далі п'ять стовпчиків без накиду. Одна убавка. Далі 7 стопчиків без накиду, одна убавка І 3 стопчики без накиду. В кінці ряду в нас має вийти 28 стовпчиків, тобто 28 петель. Наступних два ряди ми пров'язуємо по 28 стовпчиків без накиду, без змін. Якщо ви хочете свій рюкзачок зробити вищий, ви можете додавати кількість рядів. Перед цим ми в'язали без змін. Так? Два ряди, там можна додати. І можна додати зараз не два ряди, а більше 4 пров'язати або 5. І ваш рюкзачок вийде вищий. Регулюйте самі кількість рядків вашого в'язання, поміряйте лінійкою, вашу іграшку, ваш рюкзачок, який він має бути. В останньому ряду пров'язуємо ще три стовпчика без накиду і з'єднувальний стовпчик, щоб вийти, отак-от. Боковушечку нашу пров'язати. Якщо у вас сильно там змістилося, можете регулювати кількість стовпчиків. Далі в'яжемо верхню частину рюкзака, яка на нього накидається. Набираємо 9 повітряних петель, в другу від гачка петлю пров'язуємо 7 стовпчиків без накиду. Три стовпчики без накиду в останню петлю. І сім стовпчиків без накиду пров'язуємо з другої сторони, ховаючи ниточку у в'язання. В'яжемо. Далі ми пров'язуємо повітряну петлю, ми будемо в'язати поворотними рядами, отак, тобто не все коло, а наполовину. Якби. Одна повітряна петля це в нас замінює вона стовпчик. Це один без накиду. Тому ми пров'язуємо зараз з вами 6 стовпчиків без накиду. Далі тут ми на повороті пров'язуємо три прибавки. І 7 стопчиків без знаків до, до кінця ряду. Цього в нас має вийти 20 петель, наступний, третій ряд. Знову повертаємо наше в'язання і пров'язуємо. 6 стовпчиків без накиду. Тут ми пров'яжемо 6 прибавок і 7 стовпчиків до кінця ряду. Знову у нас повітряна петля заміщує стовпчик, тому ось сюди ми не пров'язуємо. Пров'язуємо сюди далі. А це в нас вважається як за стовпчик дійшли ми до поворота і пров'язуємо з вами шість прибавок. По два стовпчика в кожну петлю так шість разів. Далі до кінця ряду ми пров'язуємо 7 столбчиків без накиду, в кінці ряду у нас виходить 26 петель. На цьому етапі дивіться, можливо, ви пров'язували торбинку цю вище, ніж у мене, то ви пров'язуєте ще один рядочок по периметру таким чином: повітряна петля, 6 стовпчиків без накиду. Тоді стовпчик без накиду додавання шість разів оце, в цьому участку, і завершуєте 7 стовпчиків без накиду. Якщо у вас рюкзачок невеличкий, такий як в мене, то більш ніж достатньо цих рядків, що ми вже зробили. В будь-якому випадку останній. Останній рядок ми пров'язуємо таким чином. Потрібно обв'язати редчим шагом. Ось як я його роблю. Пров'язуємо повітряну петлю і далі цю петлю, стопчик, перший стопчик минулого ряду, тобто останній, витягнули ниточки, і пров'язали. І ось наступний стовпчик гачок. Витягнули ниточку. Пров'язали. Завели гачок, витягнули ниточку. І тоді обидві пров'язали. І обв'язуємо таким чином до кінця ряду. Є ще інший спосіб цього радчого шагу, я показую. Кожного разу ми пров'язуємо ще просто повітряну петлю між ними. І так само заводимо стовпчик, витягуємо дві ниточки, щоб було на гачку, і пров'язуємо стовпчик, завели гачок, витягли ниточку, пров'язали. Так виходить дещо об'ємніше, м'якіше. Дивіться, який вам спосіб подобається, обв'язуйте, до цього місця зустрічаємося тоді. Обв'язали, розвертаємо і тепер пров'язуємо стовпчиками без накиду. Цю частинку, де у нас все рівно. Так, ну, я завершую таким чином. Ось. Сюди. З'єднувальний стовпчик. Далі ми через нього ж витягуємо ниточку для пришивання. Я зазвичай так раз за три роботу, тоді вистачає, щоб пришити, сховати кінчик. прикладаємо за задню стіночку рюкзачок, пришиваємо, так, приклали лицевою стороною, знайшли. Ну, і тепер просто за обидві тінки, за стовпчики наші пришиваємо. Закриваємо наше пришивання, ховаємо ниточку. Десь глибоко всередину, щоб вона не вилізла під час експлуатації. Для лямок ми набираємо по схемі 31 повітряна петля, але враховуючи, що я змінювала кількість рядків, у мене менший виходить рюкзачок, то я набираю кількість петель менше. Будемо міряти по іграшці. Ви дивіться по своїй іграшці. Можете робити чітко все як в схемі, але там, я ж кажу, великуватий виходить рюкзачок. Мій зайчик з ростом 30 см, і для нього це занадто. Це буде в нього походний рюкзак, якщо я зроблю все по схемі. Нам потрібен звичайний рюкзачок. 21 петлю я набрала. Наш. В моєму випадку, 21 петлі я вважаю хвати з головою. Ви дивіться, міряйте свою іграшку, і ми пров'язуємо просто в другу від гачка петлю стовпчиками без накиду. Зв'язала я 2 лямки і пришила. Я думаю, що ви впораєтеся прекрасно і самі. Аналогічно, 21, 21 повітряна петля в мене 20 стовпчиків без накиду. Прив'язала і ось такий вийшов рюкзачок. Нема нічого складного. Тому робимо затяжку, шнурок наш для рюкзака. Я взяла е, ось пряжу джинс. Не пам'ятаю, чесно кажучи, який це номер. Ну, Та вона схожа по кольору. Так. І набираємо просто ланцюжок із 100 повітряних петель. Я взяла новий гачок. Боже, ним в'язати, як по маску вірити, я його щойно взяла в руки. Кому цікаво, дивіться відео влог. Там є розпаковка моїх товарів, які я замовила нещодавно. Я вирішила спробувати новий формат відео. Подивлюся, чи зайде, чи не зайде моїм глядачам, чи цікаво буде. Буду ділитися з тим, що я купила, скільки я грошей витратила, що я продала, що зв'язала на замовлення. Будні в'язальниці початківця, якось так. Тепер за допомогою голочки буду вводити цей ланцюжок з повітряних петель, складуємо, маючи, якщо ми маємо його стягувати, то буде краще, якщо ми побільше підхопимо. Я вам хочу сказати, що в мене в дитинстві був такий маленький рюкзачок, тільки не в'язаний, а звичайний. Як же я його обожнювала? Це було що то щем. Я його на шиї носила постійно, там був такий шнурочок, я пам'ятаю, мені Святий Миколай приніс. Прив'язання ланцюжка враховуйте вашу щільність в'язання, який у вас гачок. Виміряйте, я ось, бачите, отак от. Ця турбинка завела, і ось тут ще трошечки залишилося. У мене лежала давним-давно така термоналіпка, я її вирішила сюди промінити, мені здається, так в тему. Я хочу ще спробувати м'ячик маленький зробити. Значить, я довго думала, яку зробити сюди застіпку. І ось я обрала такий варіант липучку. Я пришила її вручну. Зараз приміряємо рюкзачок нашому зайчику. Такий зайчик футболіст. Кому був корисний цей відеоурок, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть свої коментарі, пишіть, що було зрозуміло, незрозуміло. Присилайте в інстаграм свої роботи, що у вас вийшло. Мені буде цікаво подивитися. Всім дякую за увагу і всім пока!